Вітаю всіх, хто зайшов в гості в мою вінтажну комору, моїх дорогих підписників, гостей мого каналу та всіх тих, хто мене дивиться та коментує. Сьогодні знову скло. Скло кольорове і досить таки цікаве. П'ять вазочок. Деякі дуже цікавої форми. Розпочинаю ось такої красивої, голубого, яскравого, насиченого скла, досить рідкісне. У мене таких вазочок, такі вазочки такої форми і такого малюнку, здається, є чотири в колекції. Три то точно, а четверту треба ще десь відшукати. Ось така красунька. Досить рідкісна. Пишуть, що це Неман. Клейма немає. Це трьохшовочка. Слідуюча ось така вазочка. Зовсім іншої форми, досить таки цікава. Зверніть увагу, вона так нагадує келих, який на постаменті знаходиться. Чаша розширена доверху, дуже красивий рельєфний край, такі повздовжні полоски. І зверніть увагу на постамент. Ось буцімто є п'ять швів. Однак це трьохшовка, решта швів – це імітація, бачите? Трьохшовочка. А то на постаменті, ось, наприклад, ось ці, це шов, а ось це як обман, обман зору. Є в цій вазочці досить такі великі пухирці, якщо камера вловить, ось, наприклад, бачите? Це свідчить про те, що вазочка досить таки старенька. Пишуть різне, що й тридцяті, й сорокові, я сумніваюсь, ну то, що це п'ятдесяті роки, у мене сумніву жодного немає. Е, варіантів два. Може бути Неман, а може бути одне із прибалтійських скляних підприємств. Ось така красунька. Слідуюча вазочка ось така. Дуже цікавий колір, форма і орнамент. Знову ж таки нагадує келих. Знизу йде доверху потовщення. Тут уже край не рельєфний, а прямий, безліч пузирків, такі пухирців. От зверніть увагу, бачите, скільки їх багато є. І дрібних, і більш товстіших. Трьохшовка.
Трьохшовка без клейма і орнамент такий геометричний трикутник. Весь-весь в трикутничках. А ще більше цікаве це колір скла. Воно таке, знаєте, блідо, блідо, блідо голубе. Як кажуть, димка така голуба. Колір дуже рідко зустрічається. Подивіться на ці три красуньки. Я думаю, що не сподобатись вони не можуть. І завершувати я буду двома вазочками. Вони практично однакові, тільки по висоті відрізняються. І це наше українське скляне підприємство. Я знала про, про, про те, що випускали їх, ці вази, на Попаснянському скляному заводі в відео одного із блогерів. Я, до речі, ніколи би не догадалася, що це наш виробник. Досить тонке таке скло. Бачите, тут поєднання йде прозорого, матового і коричневого скла. Ось і нагадує одна більш така, бачите, одна більш ніжніший, ніжно такий коричневий, а друга більш в темному коричневому кольорі. Я ще раз повторюсь, відрізняються вони тільки по висоті. Що вони мені нагадують? Ну, нагадують перше, що це мої такі асоціації викликають. Старе дерево роздуплене або, або оленячі роги. Не знаю, що нагадують ці вазочки вам. Ну, як на мене, вони досить таки цікаві. Ось так здалеку роблю. Роблю вам огляд всіх п'яти вазочків. Якщо вам сподобалося, будь ласка, напишіть в коментарях. Якщо маєте ідентифікацію, мене цікавить ось ці три. Буду рада від вас почути. На сьогодні все. Всім миру та добра і до зустрічі на моєму каналі.